Для чого необхідна оцінка для юридичних осіб? Оцінка майна. Ви знаєте, я як дуже часто говорю про податки, і е, ці розмови е, пов'язані з тим, що ми стикаємося з проблемами е, податкових перевірок, е, там, не дай Бог, якісь опосередковані моменти, пов'язані з зупинкою реєстрації податкових накладних. Але оцінка майна досить важлива, і вона має бути адекватна і е, своєчасна. Е, тому що перед тим, як відбувається зміна права власності, а для податкових перевірок це дуже важливий момент, е, краще провести оцінку. Оцінка, вона ж е, відбувається завдяки певним правилам, які встановлені. Якщо це юридичні особи, є певний порядок, і спеціалісти, вони знають його досить досконало і розбираються, що можна зробити, що не можна. Звісно, я скажу, що користуйтеся надійними партнерами в цьому напрямку, а не якимись шарашкіними конторами, тому що якщо оцінку буде проводити людина, яка йде на якісь компроміси незрозумілі, то така оцінка може бути оскаржена в суді і досить негативно для вас, і на це треба зважати зразу при її замовленні. Будьте уважні. Тому для того, щоб провести оцінку, її скласти, зберегти в документах, для бухгалтерських своїх задач, для амортизаційних витрат, треба підходити раціонально і розумно до цих питань. Якщо відбувається зміна права власності, оцінка має бути обов'язково, бо під час податкових перевірок податківці запитують її.